Хотів би, е, Володимир Іванович, від вас почути, який стан на сьогодні там і які шляхи вирішення в подальшій сталим е, наданні послуги з водопостачання.
На сьогоднішній день е, основну роботу там проводить староста по водоступ- водопостачанню, контролює е, включення, виключення е, на насосу, набирають воду вони. І сьогодні стоїть питання, приймати чи не приймати цей об'єкт до Лозового водосервісу.
Законодавчо передбачений е, вибір у здійсненні і в отриманні послуги з водопостачання. Тобто є спеціалізоване підприємство в громаді, так, да, яке може виконувати ці послуги за певних умов. Біля кожного домоволодіння повинно бути облаштоване е, колодязь е, з на- запірною арматурою і вузлом обліку. Це певні витрати для абонентів. Підприємства на свої витрати в тарифі не передбачено це. Другий варіант, яким шляхом вирішується це питання, може вирішити це питання, це ті люди, наприклад, які скаржуться, це, як, на- як правило, це ініціативні люди, грамотні, можуть ініціювати створення кооперативу спеціалізованого, яке візьметься за цю справу. Ми вам вся- всіляко допоможемо на базі того комунального майна, яке є Миролюбовський, Миролюбовський старостинський округ, і займатися і надалі, це буде для людей дешевше.